У хоч на шпильках. Ходити тут небезпечно, можна й ногу підвернути. Цей тротуар розбитий, і пішоходи стараються оминати його. Комунальники ж не поспішають ремонтувати хідник. Тому люди звернулися до народного контролю. Юрій щодня ходить на навчання по цьому тротуару. З незручностями стикається, чи не на кожному кроці, розповідає хлопець. То багато вибоїн надто багато нерівностей насправді зовсім незручно. Постійно взуття зношується дуже швидко, збивається і шкіра і підошви. Я нещодавно гуляв з візочком, то дуже важко вести, Дуже важко. І, і дитина, коли спить, вона відчуває якийсь дискомфорт, вона може прокинутися в цей момент. Крім того, що дивлюся під ноги, то ж треба і за дитиною дивитися, щоб не випало, таке може бути. І колеса можуть повідлітати. Ну, та тротар, ну, що йти в кедах, то ще можна ходити. Я думаю, якщо на каблуках то дуже важко. Немає асфальту, зверху, щебінь, обдираються каблуки, і ноги можна підвернути. так. Проблема і не тільки з ямами, а й каналізацією, розповідають тернополяни. Ну, коли тут було дощ було, то ну, взагалі не зручно ходити. Немає якихось зливів, щоб десь це все влада стікала. Десь в міськраді журналістів народного контролю запевнили, незабаром вирішать проблему і з тротуаром, і з водовідведенням. Це буде зроблено е зняття існуючого асфальтобетонного Криття, мощення фігурними елементами мощення та влаштування водовідведення. Ну і буде виконано роботи із очищення існуючої мережі дощової каналізації. І я думаю, що даної проблеми буде вирішено до липня місяця. Ми перевіримо, чи перемонтують цю дорогу. Наталя Лотвин, Олена Вербицька, народний контроль. звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль Пишіть народ,